В управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Івано-Франківській області відбулося представлення нового очільника прикарпатської міліції. Міліцію Івано-Франківської області очолив полковник міліції Василь Фелик.
Представити начальника УМВС до Івано-Франківська прибув заступник міністра МВС України Сергій Лєкар. Він зазначив, що на нового керівника лягає велика відповідальність, насамперед за безпеку населення області.
Продовжувати гарні добрі традиції, вдосконалювати механізми, методи організації роботи. І саме головне в тому, щоб підвищити ефективність, і я хотів би сказати, завершити побудову саме таким чином, щоб наш інтелектуальний рівень помінявся, наше відношення помінялося, щоб ми заслужили довіру людей. Повірте в тому, що це якраз заслуга довіри людей до міліції, до всіх працівників, і в тому числі до кожного працівника міліції. Це надзвичайно великий певний позитив.
На представлення завітали колишній очільник обласного УМВС, а тепер губернатор Львівщини Олег Сало, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов, перший заступник голови Івано-Франківської облради Олександр Левицький, голова обласного апеляційного суду Надія Стефанів, начальник СБУ в області Андрій Кміта та прокурор Івано-Франківської області Олег Хряпа. Насамперед керівники подякували попередньому очільнику прикарпатської міліції Олегу Сало за відмінне несення служби та формування професійного колективу, завдяки якому міліція Прикарпаття змогла досягнути високих результатів. А новому керівникові обласного МВС побажали наснаги до роботи та Божого благословення.
Василь Іванович, хочу вам побажати одного, щоб отой надзвичайно високо піднята планка довіри до прикарпатської міліції, яка сьогодні є у нас в краї, щоб вона тільки піднімалась під вашим керівництвом. Успіхів вам! І я завжди до ваших послуг. Ми будемо дбати про кожного міліціонера окремо, про весь колектив, про вашу матеріально-технічну базу. І сподіваюся, що під вашим керівництвом прикарпатська міліція буде працювати плідно і продуктивно.
Івано-Франківська обласна рада, всі територіальні громади області цінують ту працю, яку ви робите. Ми розуміємо, що якщо б не було працівників органів внутрішніх справ, то був би розгул злочинності, була б набагато гірша криміногенна ситуація в області, ніж вона є. А вона є однією з найкращих в області. І розуміємо, що попри те, що Прикарпаття є релігійним, високоморальним краєм, тут живуть люди, які набагато менше створюють криміногенної обстановки, ситуації і обставин, але і ваша праця є у цьому визначальною.
Василь Фелик подякував за висловлену довіру та підкреслив, що він особисто та особовий склад УМВС усвідомлюють усю покладену на них відповідальність.
Міліція Прикарпаття Не підведе, розуміючи те, що, перш за все, ми розуміємо, що за нами стоять долі людей, і ми, перш за все, працюємо для них, а не вони для нас. Це міліція Прикарпаття зрозуміла при Олегу Михайловичу, і ми будемо таким чином рухатись далі.